Так, ми сьогодні з запізненням трошки після роботи. Пізненький час, 9 година, не знаю, що ще є на ринку. Бачу, щось там ще є. Подивимося. Буде, думаю, цікаво. Перше зробимо акцент на поросята, друга частина буде курочки, кролики і все решту. Подивимося, що ще цікавого є. Так що зручно сідайтеся. Обов'язково не забудьте підписатись, а ми заходимо на ринок. Так, всім доброго дня. Ми на ринку Тлумач.
Завтра першого вже термін.
31 травня сьогодні, друзі, останній день весни, завтра літо. Я вже і покажу вам, що цікавого є на ринку. Дивіться, які гарні поросятка, перший відділ.
Ну, і.
Такі поросятка 2600, два пацючка. Ціна за штуку. Ціна за одну штуку.
На, ну, але позвонимо до тої, позвони, що воно так може відвезти, так вона
Ці гарні поросята, бомбезні. Видно, що гарно годовані, бачите, такі на молоці, домашні свинки.
ввечері знайде. Хіба я кажу, знаєш що?
Бомба собі відпочивають.
Ти приїдеш, щоб ви приїдеш, я тебе не вечором, я тебе досить відвезу, чи ні, ти не хочеш.
Ось такі.
Ранком відвезу, в 6 на 7, до 8 години на завтра.
Не сплять собі. Сплять.
Чи що ти кажеш? Ночувала би. А ну позвони до тобі.
Людей бачу небагато, зараз вже пізна година, 9 година, люди вже розійшлися з ринку.
В 6 встанемо та п'ємо каву, перекусимо, та я відвезу, та й все ми будемо
Але
Хлопці.
на Франківську.
хлопці дуже гарні десь такі бомби.
Пострижки якраз і збереш і
2600.
віти воно чекає на Коновальця. Хіба я легонько поїду на Коновальця, я ще не їхав, би я стану туди.
Йдемо далі. Так, другий відділ ось такий. Другий відділ. Поросяток. Ну, вибір є, вибір поросяток є. Свинки, бачите, гарні, зараз підрощені. На початку літа, травички дуже багато. І зараз свинку тримати за щастя, тому що є чим годувати. Поменше зерна, побільше трави, і свинка зараз до осені гарно підгодується, вже тоді на осінь більше зерна піддаєте і під коляду, під Великдень на слідуючий рік маєте поросятку до 200 кг. Так що звертайте на це увагу. Зараз спокійно можете свиней купляти. Дуже зараз гарний, як то кажуть, період часу, коли варто собі придбати свинку. Хто має таку можливість, все рівно своє м'яско це добре, тому що м'ясо докупити це нереально. Да, завжди можна піти щось купити, але що ви купите, не знаю, тому що останнім часом ми купляли також собі і фарш, купляли і м'ясо купляємо в м'ясних лавках, то попадається досить таке неякісне м'ясо і з запахом, тому що є і кнурі, там все підряд б'ють. Забій йде, ти не знаєш, що ти купляєш і чим воно годоване. А коли є можливість, проживаєте в якихось населених пунктах, Тоді собі що вигодуєш, то будеш мати. Тому що хто має батьків в селі або хто сам живе, не потрібно чогось великого, збили невелику кліточку, якусь як вольєрчик, щось таке, навіть можна і загородити загород, і накриття невеличке зробити, щоб могла свинка сховатися від дощу, коли дощ. І все. І навіть за 7 місяців я вигодовував свиню на 120 кг. За 7 місяців. Ось так, так що звертайте увагу і не лінуйтеся. То, що там говорить, що господарка, треба для того ходити, це, в принципі, трошки міф, тому що сильного уходу воно не потребує. Ранком дав їсти, на вечір сухого насипав, кусив кошечок трави і, в принципі, більше нічого не потрібно. Ціна в середньому 2600 за штуку, за одне порося. Ми сьогодні в місто Тлумачі, Івано-Франківська область, Західна Україна, на ринку. Ось так. Йдемо, подивимося, що ще є цікаво в інших відділах. Бачу, люди збираються вже. Йдемо далі. Так, ось такий третій відділ. Дивіться, як гарно їдять травичку. Багато кросових свиней. Бачите, зараз ці кросові свинки, вони, в принципі, помість білої степової, ландраса, петрена, вони всі між собою люди парують, люди купляють на ринках і в більшості є помісі, що дуже гарно виходять, які гарно набирають вагу. Ми того року тримали порося, кажу, купили десь в травні місяці, я взяв десь на середину травня, то ми його зарізали десь під грудень, в грудні, там ми в грудні її кололи, то вона мала 120 кг битої ваги. Можу вам зараз покажу, яка вона була. Ось така свинка виросла там не за цілих 7 місяців, досить. На сухому, сухе зерно і в більшості трави. Трава, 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 люцерна, конюшина — це дуже багато білку. Обов'язково, там навіть хтось говорить, що не рекомендовано, не знаю. Я за те, щоб отаке, коли берете порося на ринку, обов'язково взяти якийсь премікс, трошки піддати йому старту, тому що там немає нічого поганого в старті, там ніяка не хімія, там більше соя, в більшості білку, гарно даєте старт поросята, поросятко гарно набирає вагу до 40-50 кг, ви його стартуєте і потім переходите суто на зернові і все. Так що немає в цьому нічого поганого.
Добре, коли порося набирає, зразу стартує, набирає гарний ріст, тоді його легше годувати, воно вже в більшості набирає гарно ваги. Ось так. Ось такі поросятка. Сьогодні у нас 31 травня, останній день весни. І завтра вже буде літо. Ось так, швиденько час дуже сплинає, зараз літо перебіжиться. Швидко не вспіємо поозирнутися, як то вже буде жнива, серпень і вже зустрічаємося на грибочках. Дуже швидко час. Останні, не знаю, останні роки дуже швидко спливають, взагалі час біжить. Що тільки так у мене, чи всіх, пишіть в коментарях, цікаво послухати, чи дійсно так.
Ти зараз підеш, ні? Сумку забереш.
Ось так.
Сумку забереш, я зараз ще трохи не буду їхати.
Тлумацький ринок завжди славився своєю, в принципі, масштабністю. Зараз чомусь ринки трошки ослабли, зрозуміло чому. Зараз не на часі, але колись тут взагалі продавалося все. Були і козенята, і корови, і телята продавалися, і коні, поросята. Колись тут дуже потужні були ринки. Зараз того вже немає.
Вже в селі корова дефіцит.
Ну так. Да. Я кажу, то я тепер знімав недавно корову, то кажу, то як динозаври вже вимирають корови, все, то вже ніхто вже не тримає.
У нас є на вулиці дві корови, а я пас чергу 56 штук з вулиці.
Ну да.
А то дві корови.
Та так, колись в кожній хаті було по дві корови.
Ну, у мене і три було.
По дві. Мінімум.
І дві тримав постійно, а три тако тримав.
Мінімум дві. І це в хаті 400 номерів, скільки це корів.
І бика тримав, і дві свиноматки тримав, тепер одну свиноматку, мати молока.
Ну.
Все без.
А ви корову ж тримаєте чи не тримаєте корову?
Ні.
Зараз більшість людей переходять на кози. Я вам чесно кажу, багато людей тримають кози.
А я куплю собі літру молока. На кілько хочу, що собі куплю літру там, чи дві, чи сметани баночку на неділю.
Ну так.
І все, де кілько мені то треба.
Ну так.
Коли діти були, шестеро дітей, то треба було все годувати.
Ну так.
Молока треба було кожному.
Ну так.
Внуки малі були, такі, а тепер вже внуки повиростали.
Ну.
Все.
Ми тепер, бачите, ми тепер молоді щось на молоко так вже не підсідаємо. Колись люди, колись мій дідо йшов в поле, брав бутлю молока з собою квасного, пішов косити. А тепер там вже все, то вже народ то до хімії, так.
То подвикали все до хімії, а люди всі м'язи слабнуть, що ходить вітром колише.
Все слабно, звісно. Кістки все тріщить, як ми молоді хлопці зараз суглоби так тріщать, так як ми вже мали по 90 років. Колись того не було, там білок, сир, сметана, то своє масло збивали, все своє.
Все натурально.
Ну як ж.
Тепер треба купити масло.
Ну там.
Десь домашнього масла собі збив, перекрутив на сепараторі, пане сметани, то перегону свині ростуть на перегони.
Ну, збив, звісно. Ну, з повидлом, так. Колись кажуть, чого то люди колись були здоровіші, того і були, тому що їли здорові харчі їли, та.
Здорову їду було.
Так. Тому і так що люди, хто має можливість, харчуйтеся здоровою їжею.
Що є?
Це від щурів.
Так, йдемо далі.
Так.
40 гривень.
Так, дивіться. Я рахую, що це сьогодні самі кращі поросята, самі крутіші поросята на ринку, дивіться, які бомбезні. Просто, просто шикарні поросятка. По 2000 чоловік віддає. Дуже-дуже гарні. Потужні, здорові, дивіться, які гарні. Ну, такі круглесенькі, ну це варто взяти, чесно. Хто має можливість, такі свинки. Номер телефону вам надам. Пишіть в коментарях, це просто шик. Петренчик тут присутній, тут свинки такі. Такі не круглесенькі, от видно, що свиня кругла просто. Так має правильно рости свиня. Вона не довга, не худа, а кругла. І на міру набирає вагу, і в міру набирає ріст. Така свинка має бути. Так що цим сьогоднішнім свинкам ставимо обов'язково всі лайки. Не забудьте підписатись на канал. Буде багато різної корисної інформації. Телефонуйте, телефонуйте, пишіть, коментуйте, питайте. Що кого ще цікавить, будемо все вам показувати. Ось так. Так що для вас ми сьогодні вели рубрику «Місто Тлумачі». Йдемо зараз подивимося, що є цікаво на ринку. І все вам покажемо. Так що буде друга частина. Не забудьте підписатися. До побачення. Такі качечки. А по чому ця качка? По 110 гривень така качка. Це мулатка, та чи? Ось така гарна качечка. Те, що купила качку, скажу вам, купила качок, дуже гарно качки швидесенько ростуть, бомбезно просто. Хто має тим більше якусь травичку, випас, якусь велику ділянку, обов'язково беріть качок, не пожалієте, десяточок качок собі берете. Дуже гарно ростуть, дуже гарно. Побільше трави їм, зерна, качка швидко, 3 місяці і на забій. В середньому тушка буде мати від 2,5 до 3 кг. Ну це дуже добре.
Приїхали, то вже було.
Так, курчата Мастер Грей по 100 гривень такі. Гарна курочка, видно, що здорова. Курка якісна, прощеплена, бомбезна просто. Є такі рябенькі, є іспаночка. Є така іспанка, також по 100 гривень іспаночка. А є голуші. Все по 100 гривень. Во, що там? Хочеш бути газдом, що?
Ось такі. Так, ось така іспанка є, бачите, голошийка. Є ось такі іспаночки. По 100 гривень така курка. Курка по 100 гривень. По 100 гривень курочка. Гарна курочка, йдемо далі. Дивіться, гарний якісний бройлер є. Бройлер дуже гарний, людей я знаю, людей завжди купляю курей, рекомендую. Ось такий номер телефону мобільний надам, кому потрібно. Ось такий гарний крупний бройлер. А яка ціна бройлера? 160 гривень за штучку. 1,5 кілограма. Дуже гарний бройлер, дивіться. Бомбезний. Ось така курка. Просто клас. Дуже гарно. Бройлер — це така курка, якій потрібно мінімум місця і тільки побільше їди. І все, він собі сидить, їсть. Нічого більше не потрібно. Ось так. Так, ось така курка 280. Бачите, там є півень. З несучок також добре собі взяти такого півня, тому що під курочок сьогодні під інкубатор підкидаєте і маєте своїх несучок. Не треба буде вам купляти, економити кошти. Ось такий бройлер. Ось такий бройлер. Ось такий бройлер. Ось такі несучки. Ще є отакі несучки.
Бо тих бойлерів не хочу, воно зараз здихає, падає.
Але було спокійно, люди тримають, не знаю.
А, це продукти.
180 такі, кого такі несучки. По 180. Можна окремо.
Можете і докупи, бо я так машину.
По 100 гривень така молодь. Мастер Грей, іспанка по 100 гривень. Сьогодні у нас 31 травня.
Вже сезон помаленьку з курми закінчується, так що хто ще не придбав курчаток, обов'язково придбайте, тому що вже, в принципі, можливо, і добре, тому що були зараз місяць дощів, багато птиці загинуло, хто купляв, тому що намокала, холодно. І період часу був трохи прохолодний. Для птиці він важкий, в принципі. Так що, можливо, зараз ще буде і краще, якщо хто ще не купив, ще вспіє придбати і ще
Лишилося не голошийка, і там ще пару голошийок по 100 гривень.
вспіє вас вирости, 100% ще виросте.
М'ясна м'ясна.
До осені буде гарна велика курка. У мене кугути такі мастергреї і іспанка доходили до 6 кг битої ваги. Такі були раз кури, що просто капець, чесно. Бомбезні. Дуже гарні кури. Дуже має велике значення, якщо якісна здорова курка, це дуже має велике значення. Ну і годівля також. Завжди біля них має бути їда, тоді буде результат. Вони зараз ростуть, хочуть багато їсти. Так що має бути такий результат. Дивіться, є качка така голубий фаворит по 70 гривень. По 70. Також гарна качка, швидесенько росте, вона трошечки краклива більше. Трохи краклива вона, але вона добра качка також. Швидесенько росте. Качка — це супер, це бомба, чесно. Качка — це бомба.
А курица? 140. Може, вот этот постарше взять?
Гусенята, дивіться. Це є гусенята по 120 гривень. По 120, більше по 140. Такі гусочки гарні. Також гуска хоче трави, хоче випасу, хто має якийсь луг, має водойму. Гуска також дуже добра. Гуска бомбезна. Ці меншенькі, ці трошки більше, бачите? Ці більші. Ось так.
Так, дуже гарна ось ця качка у чоловіка. Як це порода?
Це мулатка.
Мулатка. Це мулатка. А ціна яка її?
Це по 110.
По 110 гривень така мулатка.
А ці по 120. Ольвія або СК5. У 3 місяці 5 кг. Качка не жирна, грудинка велика. І одна одну не скубе. Бо це скубець. Різниця тиждень. Подивіться, як за тиждень качка підросла.
Це дуже гарна качка. Люди плотно займаються птицею, взагалі мають свою ферму.
Вирощуємо самі. Це все, що птиця, це все наше вирощування.
Дуже. Дуже гарна качка ось така. Так що кому потрібно, у мене номер телефону є, надам, можете собі комплексно взяти більшу кількість, хто бажає. Людей також є і курка, мастер грей.
Іспанка і Редбро. І потім ще буде чеський домінант.
Що буде чеський домінант, ось так. Так що кого цікавить, пишіть коментарі.
І ще буде, вже продали 11-місячна Ломан Браун.
Йдемо ще подивимося на різницю в тиждень на качок ось цих. Там є ще тиждень різниці. Ось бачите, який тиждень різниці, яка качка.
Три дні підряд. Дві ампули, дві ампули, дві ампули на літру води,
Качка просто капець. Бомбез, подивіться.
Гуски не треба?
3 дні підряд. Гуски нема, пане.
Тиждень різниці.
От.
Отакі гарні качки.
Ну то треба, певно, 4.
Бомбезні просто.
Шість ампул треба.
Ось такі.
Один день на літру води дві.
Така птиця сьогодні у Тлумачі на ринку. Ось такий мастер грей.
15 літрів, літру води, пів літра води.
А такий по чому це мастер грей? 85 гривень, бачите. Хороша ціна, так в більшості по 100 гривень продають, а ці по 85.
Добре. Ампулку на пів літра.
Дуже гарна ціна.
Ампулку на пів літру. Один день, другий день, третій.
Люди собі займаються. Люди мають також і корма, мають, зразу дають пропойки. Якісно, купляйте якісну птицю, зразу, щоб продавці могли вам до них дати хорошу пропойку і сказати, як добре її вирощувати. Люди мають з цим справу і цим дуже плотно займаються. Так що ось такий був огляд птиці сьогодні на ринку 31 березня. Всім дякую, не забудьте підписатись на канал. Всім до побачення. Глядачі кролятні пустують. Пустують чому? Тому що були у нас тут дві кролиці, хто бачив. Два рази вони народжували і безуспішно. Два рази безуспішно вони народжували. Раз порозкидали, що одна, що друга, дав другий шанс. Біленька бо жила у цій кролятні. І кролят щось нам позабирало звідси. Повитягувало. Так що будемо зашивати не сіткою, верх бляхою, щоб нічого сюди більше не змогло залізти. Тут, бачите, я зашив, встиг. Тут кролиця не народила. Ось так. Були сьогодні на ринку 31 сьогодні травня і розпаковка. Що розпаковочка нам покаже? Так, друзі, хто здогадався, кролики. Дві самочки вибрали. Хлопчинка нам Віддав їх, підписався на наш канал і продав їх за 150 гривень дві штучки. За 150 гривень такі ми придбали дві крилички. Казав, що дуже великі в нього кролі. Будемо бачити. Будемо бачити, вони якісь кроси, напевно, що. Але він говорить, що ніколи не щепить, годує завжди сирим. Можливо, такі кролі якісь витривалі. Ну, ми їх прощепимо, напевно, що взагалі їх будемо щепити їх. Ось так. Хай дві самочки, вибрали дві самки, все решту були кролі. Думаю, щось з того вийде. Так що кролятні не мають пустувати, хай щось живе. Є трава, гріхом щось не тримати. Маємо овес, маємо траву, так що будемо годувати. Всім дякую, не забудьте підписатися, будете бачити їх в подальшому відео. Одну самочку ми пов'язали, одну будемо на забій, тому що друга також нічого не вродила. Одна самочка у нас залишається і тако, можливо, десь колись час від часу будемо на ринку, будемо якийсь молодняк підбирати. Треба нам ще свого самця взяти хорошого. Ось так. Так що не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Всім дякую, до побачення.